Всім привіт! Дивіться, як прискорити роботу віртуальної машини гіпервізора VMWare, Oracle VirtualBox та Microsoft Hyper-V.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID-масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Технологія віртуалізації сьогодні широко використовується в різних програмах від серверів до настільних комп'ютерів. Але хоча налаштувати віртуальну машину на комп'ютері може бути легко, продуктивність завжди залишається проблемою. У цьому відео я покажу кілька способів, які допоможуть підвищити продуктивність віртуальної машини. Дана відеоінструкція універсальна, тому підійде для різних гіпервізорів. Перш ніж розпочати налаштування, перезавантажте комп'ютер. Якщо ваша віртуальна машина до цього часу працювала нормально і раптом у певний момент почала зависати, спробуйте перезавантажити комп'ютер або сервер, на якому вона встановлена. Таким чином, ви зможете визначити подальшу причину такої її роботи. Одним із найважливіших елементів, що впливає на продуктивність машини, це оперативна пам'ять. Віртуальні машини вимагають обсягу доступної оперативної пам'яті, тому для віртуальної машини потрібно виділити обсяг пам'яті, що відповідає мінімальним вимогам конкретної операційної системи. Для віртуальної машини рекомендується виділити щонайменше третину загальної пам'яті хоста. У разі, якщо вже після створення віртуальної машини виявилося, що пам'яті для нормальної роботи недостатньо, додати її можна в налаштуваннях. Перш ніж це зробити, переконайтеся, що віртуальна машина вимкнена. Також не рекомендується надавати віртуальній машині більше 50% фізично присутньої на сервері. Для нормальної роботи будь-якої віртуальної машини достатньо 8 ГБ оперативної пам'яті, встановленої на основному ПК. Встановіть більше значення та перевірте роботу віртуальної машини. На додаток до збільшення пам'яті ви можете додати більше процесорів. Основне навантаження під час роботи віртуальної машини посідає центральний процесор. Таким чином, що більше потужності центрального процесора віртуальної машина може зайняти, то краще, швидше вона працюватиме. Якщо віртуальна машина встановлена на комп'ютері з мультиядерним процесором, то в налаштуваннях віртуальної машини для неї можна виділити кілька ядер для її роботи. Віртуальна машина на двох і більше ядрах центрального процесора працюватиме відчутно швидше, ніж на одному. Встановлення віртуальної машини на комп'ютері з одним або двоядерним процесором не бажане.
Працювати така віртуальна машина буде повільно і виконання нею будь-яких завдань буде неефективним. Ще один параметр, який може вплинути на швидкість віртуальної машини, це налаштування відео. Наприклад, включення 2D або 3D прискорення у VirtualBox дозволяє працювати деяким додаткам значно швидше. Якщо ви використовуєте на віртуальній машині програми для роботи з графікою, збільшення відеопам'яті може прискорити її роботу. Цей параметр безпосередньо залежить від параметрів відеоадаптера, встановленого на основному ПК. При створенні віртуальної машини можна додати два різних типи віртуальних дисків. За замовчуванням віртуальна машина використовуватиме динамічний диск, розмір яких збільшується в міру їхнього заповнення. Якщо створити нову віртуальну машину з динамічним диском та максимальним розміром 30 ГБ, вона не займе відразу 30 ГБ місця на вашому накопичувачі. Після встановлення операційної системи та програм він може займати лише 10 ГБ, і в міру додавання файлів на віртуальний накопичувач його розмір збільшиться до 30 ГБ. Це зручно, тому що кожна віртуальна машина не займатиме надто багато місця на жорсткому диску комп'ютера. У свою чергу робота динамічного диска повільніша за фіксований. При додаванні фіксованого диска весь обсяг буде виділено незалежно від обсягу даних, записаних на диск. Фіксований диск віртуальної машини займає більше місця накопичувача комп'ютера, але додавання або копіювання файлів буде швидше. Якщо ви створили віртуальну машину з динамічним диском, його можна змінювати на фіксований. Докладніше дивіться в іншому нашому відео, посилання я залишу в описі. Після встановлення на віртуальну машину операційної системи, перше, що необхідно зробити, це встановити пакет інструментів або драйверів, наприклад, VirtualBox, Guest Additions або VMware Tools. Такі пакети містять драйвера, які допоможуть операційній системі працювати швидше. Встановити їх легко. У VirtualBox запустіть машину та виберіть пристрої «Підключити образ диска додаткової гостьової ОС». Після чого запустіть інсталятор, який з'явиться як окремий диск у папці цей ПК гостьової операційної системи. У VMware Workstation виберіть меню «Віртуальна машина», «Встановити VMware Tools». Після цього запустіть інсталятор, який з'явиться як окремий диск у провіднику. Додайте папку з віртуальної машини у виключенні вашої антивірусної програми. Ще один спосіб прискорити віртуальну машину – додати папку з віртуальною машиною у виключенні вашої антивірусної програми. Антивірусна програма також сканує файли віртуальної машини, що знижує її продуктивність. Але річ у тому, що антивірусна програма не має доступу до файлів усередині гостьової операційної системи, тому таке сканування безглузде.
Визначити, що антивірус сканує файли віртуальної машини, можна у диспетчері пристроїв. Якщо ви бачите тут багато процесорів віртуальної машини, спробуйте відключити антивірус або додати папку програми у винятки. Антивірус ігноруватиме всі файли з даного каталогу. Також зависання може бути причиною встановлення нового антивірусу. Перевірте, чи не встановився антивірус разом з нещодавно встановленою програмою. У такому випадку просто видаліть його. Також рекомендується перевірити налаштування прискорення. VTX та AMD-V – це спеціальне розширення процесора, призначені для покращення продуктивності віртуальних машин. На деяких комп'ютерах цей параметр автоматично не активується. Щоб його ввімкнути, необхідно перейти до BIOS комп'ютера та включити вручну. Якщо у вас виникла проблема з віртуальною машиною, переконайтеся, що вказані функції віртуалізації вже активовані в BIOS, а потім увімкніть їх у віртуальну машину. Якщо для зберігання віртуальних машин на комп'ютері використовується традиційний жорсткий диск, то спробуйте перенести віртуальну машину на SSD. Перенесення віртуальної машини на SSD значно прискорить її роботу. Першим і найкращим удосконаленням комп'ютера на сьогоднішній день є встановлення на ньому диска SSD. Це відчутно прискорить роботу комп'ютера, а відповідно й віртуальної машини. Також не рекомендується розміщувати диски віртуальних машин на зовнішніх носіях інформації. Вони працюють ще повільніше, ніж вбудований HDD-диск. Встановлення на віртуальну машину операційної системи мало чим відрізняється від тієї, що працює на основному комп'ютері. Її роботу можна прискорити, дотримуючись тих самих принципів і використовуючи самі методи, які актуальні для будь-якої іншої операційної системи. Наприклад, продуктивність системи збільшиться, якщо закрити фонові програми або ті, які автоматично запускаються при старті системи. На продуктивність системи впливає необхідність здійснення дефрагментизації диска, якщо віртуальна машина розташована на диску HDD і так далі. Ще одним із рішень продуктивності віртуальної машини може бути зміна програми для віртуальної машини. Деякі користувачі заявляють, що той чи інший гіпервізор працює швидше. Віртуальну машину можна перенести в інший гіпервізор, докладніше дивіться в попередніх відео. Якщо при запуску віртуальної машини вона гальмує або зависає, це може статися після оновлення операційної системи. Причиною може бути активація функції ізоляції ядра. Якщо ваша віртуальна машина почала гальмувати і зависати, то перевірте, чи відключена дана опція. Пошук шукаємо Core Isolation і відключаємо її. Або запустіть Microsoft Defender, перейдіть до розділу «Безпека пристрою», відомості про ізоляцію ядра і перемістіть бігунок у положення «Вимкнено». Ще деякі версії програм можуть конфліктувати зі встановленими компонентами Hyper-V, WSL 2 або пісочниця. В такому разі їх доведеться вимкнути. Для цього відкрийте параметри, програми, параметри та компоненти, увімкнення або вимкнення компонентів Windows. Тут зніміть позначку навпроти Hyper-V. Якщо вимкнення не допомогло, потрібно виконати команду для їх відключення. Запустіть командний рядок від імені адміністратора та виконайте таку команду. Після цього перезавантажте систему та перевірте роботу. При старті значок повинен змінитися на наступний. Якщо говорити про продуктивність віртуальної машини в залежності від конкретного гіпервізора, одні користувачі запевняють, що Oracle VirtualBox є найшвидшим інструментом для роботи з віртуальною машиною, а для інших це VMWare або Hyper-V. Але те, як швидко працюватиме віртуальна машина на конкретному комп'ютері, залежить від безлічі інших факторів, таких як версія операційної системи, її тип, налаштування системи та віртуальної машини, продуктивність самого комп'ютера тощо. В будь-якому випадку завжди можна встановити іншу програму. Віртуальну машину ви зможете перенести з одного гіпервізора до іншого, докладніше дивіться у попередньому відео. Якщо вам потрібно відновити дані з віртуальної машини, то скористайтеся програмою Hetman Partition Recovery. Програма працює як з дисками віртуальних машин, так і з віртуальними жорсткими дисками. Ви зможете відновити дані, які втрачені під час роботи з віртуальної машини, VMware, VirtualBox, Hyper-V та іншими. Якщо віртуальна машина втратила працездатність, віртуальний диск отримав пошкодження або втрачені важливі файли, програма допоможе вам їх повернути. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ставте свої запитання у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.